Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Тут ви знайдете лише перевірені рецепти, тому обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, аби не пропустити жодного нового рецепту. А сьогодні приготуємо простий, швидкий салат всього з трьох інгредієнтів. Нам знадобиться зелена цибуля, три варених яйця, сметана та сіль. І це все. Нарізаємо зелену цибулю. Варене яйце подрібнюємо будь-яким способом. Нарізаємо дрібно кріп та змішуємо ложкою до однорідності. І все, легенький салат готовий. Просто, швидко, без жодних зусиль. Обов'язково приготуйте. Смачного! Щиро дякую вам за перегляд. Готуйте з любов'ю, готуйте з задоволенням. До нових зустрічей на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!